Використовуємо такий курячий послід, 3-4-річний, гарно перепрівший в сипучій фракції. Також вносимо древесну золу після спалювання твердих порід листяних дерев. Але ж якщо у вас є об'єм ваших насаджень і даних добрив ви не можете знайти в об'ємі, то ми використовуємо мінеральні добрива фірми Яра Міла. Є Яра Міла Кроппер і Яра Міла Комплекс. Дані добрива ми вносимо в березні місяці по останньому снігові або під осади, тобто у вигляді дощу, розсипаючи по рядку або під фрезеровку. З приводу об'єму, скільки вносити даних добрив. Якщо у вас немає проблем з родючістю ґрунту, можна вносити 150 кг на гектар. Якщо ж є проблеми і ви бачите, що у вас слабко розвиваються ваші культури, то дану дозу потрібно збільшити до 250 кг на гектар. Вносимо ми одноразово у березні місяці на початку сезону. Коли температура підвищується і ми переходимо на фертигацію, використовуємо водорозчинні добрива, такі як Яра Тера Кальциніт. Дози у кожного свої, не буду зараз розповідати, кожен вносить по своїм параметрам. Тобто ці добрива ми вносимо щонеділі разом із водою. Також використовуємо кристанол в такій формулі, теж водорозчинний під час цвітіння. Кристанол також можна використовувати після закінчення сезону, вже по осені, після того, як закінчились збір ягід. Тому які добрива використовувати, кожен вибирає сам, але ми користуємось даними добривами.